Магнікор – профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті і навколо нього станом на 6 лютого, на вівторок. Біля Куп'янська, біля Синьківки росіяни прагнуть обійти позиції українських військ і зайти оборонцям Синьківки в тил. Там продовжуються бої біля Тернів, це Лиманський напрямок. Відбуваються просто такі пекельні бої і вчора, і сьогодні вони продовжуються, російські штурми там. Ну і поруч зовсім Білогорівку росіяни штурмували із бронетехнікою. Українцям вдавалося відбити позиції впродовж вчорашнього дня, однак ситуація там надзвичайно складна. Ну і знову ж таки великими силами росіяни прагнуть там досягти успіху біля Сіверського Донця, біля Авдіївки. І в самій Авдіївці ситуація стає все важчою, тож будемо оглядати всі ділянки фронту одну за одною в деталях сьогодні під час нашого огляду. Отже, рухаємося на багатостраждальну Харківщину. Зночі з'явилися новини про обстріл Золочева у Богодухівському районі. Там російські С-300 ракети влучили в готель, де перебували цивільні люди. Загинула дитина, взагалі немовля двомісячне, ну просто жах. Ну а з іншого боку, бо Богодухівський район – це на захід від Харкова, а от Куп'янський на схід, з іншого боку у нас просто фронт, лінія фронту, відбуваються бої біля Синьківки і продовжуються спроби російських окупантів обійти Синьківку із флангу. Зокрема, йде мова про ось цю ділянку фронту, як на північ від Синьківки, так і на північний захід, де прагнуть біля ріки Оскіло просунутися окупанти. Є також певні дані про те, що максимально близько до села на північ самого населеного пункту росіянам вдається заходити, і тут їхні штурми відбивають оборонці Синьківки. Будемо чекати більше даних про те, чи присутні окупанти безпосередньо в селі Синьківка. Ну а Машовець, оглядач Костянтин Машовець пише про цей напрямок так: командування противника справді готується зайти у фланг і тил нашим підрозділам, які обороняються на Куп'янському напрямку. В принципі, нічого нового в цьому немає. Будь-який військовий, більш-менш обізнаний з основними принципами оперативного планування, управління бойовими діями, дійшов би до такого висновку щодо наступних кроків супротивника після виходу наших військ, зокрема з Крохмального та Баївки. Має на увазі Машовець не лише Синьківку у цьому сенсі, але і ділянку південніше, ближче до Сватового, це Табаївка, Крохмальне, Котлярівка. І тут дуже чітко читаються якраз передумови того, що ворог намагатиметься обійти Котлярівку, зокрема в районі Ягідного, Іванівки. Як тільки росіяни збільшать тиск от по цій ділянці фронту і будуть рухатися от по залізничній колії, яка тут Північніше Кислівки якраз пролягає, ось якраз приблизно по цій лінії, то будуть пробувати вони, власне, обходити ці два села. Кислівка, Котлярівка зараз на такому східному виступі зосереджені, розташовані позиції українських військ біля цих двох сіл, біля траси на Сватове. І от ворог буде пробувати тут так само відрізати, обходити цей район. Зрештою, звична тактика окупантів. Вони спочатку намагаються в лоб штурмувати, коли зазнають значних втрат у бронетехніці, живій силі, змінюють план і йдуть в обхід. Так би мовити, не вгору, а гору намагаються обійти. Стосовно Табаївки і Крохмального, тут ситуація поки стабілізована, ну принаймні ми вже приблизно тиждень не бачимо тут жодних рухів з боку ворога. От відмотуємо таймер назад, після того, як з Крохмального і Табаївки наші війська відійшли під натиском ворога, це ще було 27-28 січня. От відтоді тиждень уже фактично змін тут не відбувається. На Піщане, на Берестове ворог швидко просунутися не зумів. Збирають там резерви, перегруповуються окупанти, аби продовжити свої наступальні дії по цьому напрямку, по цьому відрізку в бік Сенькового і в бік якраз переправи через Оскіл. От якраз це є тут оперативною метою, завданням, ціллю окупантів, якщо ми говоримо про Сватівський напрямок. Про Лиман поговоримо трохи. У нас, на жаль, знову є зміни біля Тернів. Зміни ці не такі, як нам би хотілося, вони негативні насправді, і засвідчують чергове просування ворога у балках, ярах біля Тернів. Балка Кругла та інші місцеві топографічні назви постійно фігурують у описах боїв в районі Тернів. Терни, як бачимо, це населений пункт біля водойм по річці Жеребець. Тут є відразу ж таки переправа, вона неодноразово обстрілювалася окупантами, намагалися вони розбити цей місток, цю греблю по річці Жеребець. І от звідси з Тернів можна, наприклад, проводити ротацію, відходити, підтягувати боєприпаси чи підкріплення в Терни от з боку Іванівки, з іншого боку Жеребця. Так? Тому саме це село і саме цей відрізок на фронту дуже цікавить ворога. Намагаються вони до Тернів підступитися якнайближче. Зараз ми бачимо, фактично залишається менше 2 кілометрів до села, і бої точаться в цих балках і ярах біля села Терни. Отже, тут росіяни зуміли розширити свою присутність, зайнявши ось цей яр і цю балку північніше біля Тернів, ну, принаймні східні підступи до цього села вже доволі близько, і от окупанти таким Досить таки широким фронтом, майже 3 кілометри, пруть на село Терни, продовжують тут наступальні дії. Є детальні описи боїв того, що відбувалося біля Тернів і Ямполівки вчора, буквально за останню добу або й дві. Ну, та, зокрема, говорить снайпер, він же відомий цей військовий під позивним Осман, Станіслав Бунятов із Айдару, пише про те, що в напрямку Тернів росіяни вчора ще зранку намагалися штурмувати позиції 21-ї бригади. З 20 штурмовиків втік з поля бою лише один. Артилерія відпрацювала на високому рівні. Вдалося цей штурм, відповідно, погасити зі значними втратами для ворога. І бої поблизу Тернів не припинялися і весь день 5 лютого. Противник не намагався організувати жодної евакуації з поля бою. Нові штурмові групи переступали через тіла своїх собратів і рухалися далі. Ну, а ті, хто був поранений, їх можна було ще врятувати, але поступово вони перетворювалися на загиблих, оскільки ніхто їх з поля бою не забирав. Через щільну роботу артилерії та FPV-дронів з денною евакуацією поранених у нас теж було складно. Іноді навіть важко поранені чекають темряви, щоб мати хоч якийсь шанс вибратися з того пекла. Отже, такі от страшні бої відбуваються біля Тернів, біля Ямполівки. Відчувають росіяни, що вони вже близько до цих двох сіл і намагаються тут посилити тиск на цьому відрізку фронту, аби прорватися до Тернів, до Ямполівки. Дуже складно. Також бої у нас відбуваються біля Діброви і Кузьминого в Серебрянському лісництві, але звідси зараз менше от таких деталей надходить про характер таких боїв, але здається, що саме з цього району, ну або принаймні подібний дуже ліс, опубліковано було відео, як росіяни, немов у кам'яному віці, намагаються розміновувати якісь стежки лісові. Отже, це протипіхотна міна якась невелика, ну і прямо вони беруть стовбури чи гілки дерев, такі палиці, і ніби якісь австралопітеки просто гепають по місцю, де лежить міна, де вони її виявили, і підривають її з ризиком, звичайно, серйозно поранитися, адже осколки можуть прилетіти, ну, буквально там в обличчя, пошкодити шию, пошкодити щелепу, лице тощо, ну, хоча там і в шоломах вони і так далі, але це надзвичайно ризиковане заняття, але, очевидно, немає інших засобів для розмінування, рухатись вперед треба йти, і от намагаються навіть отакими палицями розміновувати. Видно, що людей там особливо ніхто не цінує, не шанує, от когось, ну, не знаю, може вони жереб тягнули або якось розіграли, так би мовити, когось не дуже Щасливого відправили розміновувати от стежку, дорогу в лісі. Хоча, можливо, саме тому саперу, умовно, в лапках найбільше щастить, він не вперше це робить, і саме тому його і посилають, хто його знає, ну але екзотичне видовище покажеш комусь, так би мовити, з наших західних партнерів, ну то там, я думаю, дуже будуть здивовані от експерти з розмінування, сапери, що от росіяни і до таких методів вдаються. Як то кажуть, умом Росію не понять абсолютно. Щодо Білогорівки далі поговоримо. Тут у нас є таке село Білогорівка, про яке ми не раз говорили, так, але хто може там нерегулярно дивитися наші огляди, то покажемо, що біля річки Сіверський Донець є фактично знаменитий такий населений пункт Білогорівка, адже він от в такому становищі, фактично в напівоточенні, обороняється вже роками, вже фактично, ну там, ну чи не 2 роки, може трохи менше, але повномасштабного вторгнення, от у цьому районі відбуваються оборонні дії з боку наших військ. Тут і колись російську переправу було розгромлено через Сіверський Донець. Ну а зараз росіяни намагаються штурмувати Білогорівку з кількох напрямків. Особливо часті штурми і активні зараз відбуваються з північного сходу, в бік промзони в цьому селі. Тут є кар'єри, видобуток корисних копалин, там, власне, чи то гіпсу, чи то глини, щось таке. Є великий кар'єр, коротше кажучи. Є пагорби, на яких розташовано село Білогорівка. Ось ці пагорби, ці висоти утримують, де зелена лінія, де зелена зона, наші військові. Росіяни мусять, щоб штурмувати Білогорівку, спуститися на дно такої улоговини, кар'єру, звідти, власне, підніматися, вже штурмувати висоти в самому селі. І от бої за цю таку промзону, власне кажучи, промку відбувалися вчора буквально в Білогорівці. Це фактично така ціла битва була, оскільки росіяни відправили туди багато бронетехніки, 20 одиниць бронетехніки штурмували село Білогорівка вчора, як повідомляють наші військові. От, зокрема, офіцер, такий телеграм-канал, описує деталі того, що вчора вдавалося відбити, бо були втрати позицій, і 90% цих позицій росіяни все ж таки не втримали, нашим вдалося відбити їх. І от в зоні одного із підрозділів відповідальних, бо там кілька підрозділів тримало оборону, вдалося от відбити 8 втрачених позицій, залишалося під контролем росіян до кінця дня всього одна з восьми, перепрошую, 7 відбили, одна залишалася під контролем ворога. Втрати в цьому підрозділі з нашого боку, як повідомляє той же офіцер, один загиблий, 6 поранених. У ворога 2 танки, 4 БМП, крім того, піхоти від 40 до 200 осіб вбитими і пораненими. Складно було порахувати, оскільки були влучання в БМП, очевидно, де теж могла бути піхота. Ну а ще штурмову піхоту теж крила наша артилерія та FPV. Вже сьогодні, знову ж таки, описували цю битву Наші військові так. Вчорашня битва під Білогорівкою тривала з 3-ї ранку вчорашнього дня і до 1-ї-2-ї ночі сьогоднішнього. Ну, майже добу фактично тривала битва безперервно. Противник активно штурмував наші позиції, застосував загалом близько 20 одиниць техніки, серед яких був навіть старий танк Т-55. Такі танки, до речі, і біля Роботиного навіть нещодавно було помічено, і стріляли з них з відкритої позиції росіяни, йшли на штурм, там той танк було знищено. На ранок біля Білогорівки ворог оволодів ініціативою і віджав декілька важливих позицій в районі Промки. В другій половині доби ініціатива на напрямку була перехоплена нашими хлопцями. 90% втрачених позицій повернули і набрали чимало трофеїв. Наші втрати були описані вчора, ну але це лише про один підрозділ йде мова. А загалом ми бачимо, що битва була доволі таки активною, інтенсивною і досі ситуація залишається напруженою. Такий російський наскок, штурм не вдався ворогу загалом, але очевидно, що будуть продовжуватися спроби. Далі рухаємося до Бахмута. Тут якраз у нас змін по карті нема і вдається тримати оборону біля Богданівки і аж на південь до Кліщіївки. Ми розповідали вже буквально вчора про те, що були успіхи в відбитті позицій і на півночі біля Богданівки, біля Кліщіївки, так само з висоти 215,7 частково ворога вдалося вигнати. Ось по карті ми бачимо цю зміну. І загалом відтоді інших новин із-під Бахмута не надходило. От стосовно Авдіївки, ситуація, звичайно, є набагато складнішою. Тут кинули величезні сили окупанти, аби стиснути кільце навколо Авдіївки. Ну і ми бачимо, що загалом от зміни, які ми спостерігаємо з північної частини якраз цього укріпрайону, вони невтішні. Тобто спочатку позавчора от відбулося ось що, з півночі від Веселого фронту посунувся ще південніше на 750 метрів в район водойми цієї озерця, в районі от недалеко якраз коксохімічного заводу, біля Кам'янки, біля Веселого. Ну і вже далі бачимо, що ворог намагається просуватися знову ж таки в безпосередній близькості до Коксохіму, от у цих засаджених таких масивах зелених біля залізниці, біля ось цих ставків, так само просування ворога теж було помічено, відзначено. Стабілізовано ситуацію біля Бердичів Степового, тут тиск ворога дещо зменшився, і от акцент якраз перенесли окупанти ближче до самої Авдіївки, до Коксохіму. І от цей рух на виступі біля Коксохіму, який ми спостерігаємо, він загрозливий, оскільки зовсім поруч, як ми бачимо, тут проходить дорога з Ласточкиного на Авдіївку, в'їзд в Авдіївку фактично, і росіянам залишається зовсім небагато. Якщо вони перевалять через залізницю і от будуть рухатися вже по цих кварталах, то відповідно до в'їзду в Авдіївку залишається кілометра півтора, от якраз до цієї точки, яку ми проклали, Ласточкине Авдіївка. І це основна дорога, яка використовується якраз у цьому повороті. Окупанти прагнуть її зараз перерізати, ось цю дорогу на Авдіївку, якою постачають, знову ж таки, боєприпаси, підкріплення, додаткові ресурси захисникам Авдіївки от із інших, із цього району фронту, так, з інших баз, населених пунктів, пунктів базування. Отож, логістика є ключовою, звичайно, зараз ключовим фактором щодо оборони Авдіївки. Її намагаються захистити наші військові, ворог намагається її перерізати. І от саме тому сконцентровані зусилля окупантів на цій ділянці фронту біля коксохімічного заводу. Там тривають і сьогодні такі бої надзвичайно непоступливі і жорсткі. І з південного напрямку так само надходять новини про те, що на околицях Авдіївки, в районі от тієї ж вулиці Соборної Спортивної, Царської охоти, поруч в промзоні теж продовжуються бої на підступах до міста. Ну, це, звичайно, що ворог робить для того, аби розтягнути українську оборону, аби частина підрозділів обороняла південь, і не всі були задіяні в обороні так якби ключової ділянки біля Коксохіму. Від Опитного теж тисне окупант, але якраз із півдня ми не бачимо за останній час просування ворога. От переважно зміни були от зафіксовані на північній частині, на північному фасі оборони Авдіївки ближче до Веселого. От така от ситуація, невесела ситуація, скажімо відверто. Дехто вже називає розвиток подій критичним в Авдіївці. Від Бутусова ми чули такі епітети і від інших. Ну, поки що від командування цього напрямку, від генерала Тарнавського, якихось сигналів про відхід з Авдіївки ми не чули, як і загалом від нашого Генштабу чи головнокомандувача. По Мар'їнці так само є певні зміни у нас на північ від Мар'їнки, на північний захід. На Георгіївку ворог не просунувся, але поруч в цій же ділянці фронту є от зміна, зокрема по лісосмузі, оцій лісопосадці, яка тягнеться чітко на північний захід від Мар'їнки до каскаду озер, які тут розташовані. От тут якраз по цьому напрямку, по цій лісопосадці ворог трохи просунувся і з околиць північно-західних міста Мар'їнка, знищених цих руїн, дещо вийшли росіяни і закріпилися на якісь сотні метрів по цій лісопосадці. Це така невеличка зміна якраз у цьому районі. По Новомихайлівці змін немає, досі там пережовують, переосмислюють російські так звані воєнкори, блогери розгром їхньої колони, який стався от ще минулого тижня, але вони досі це не можуть пережити і ставлять питання всім навколо, як же так сталося, що без прикриття з повітря, без ребів, без динамічних елементів броні захисту висунулася ця колона і була розгромлена українськими FPV дронами. Ну і відтоді, власне, жодних успіхів ворога тут в Новомихайлівці не було зафіксовано, хоча штурми і атаки, звичайно, що тривають і продовжуються. Ми сьогодні не будемо розглядати Кринки і Токмак, тому що там без змін, там відбуваються ворожі атаки в невеликій кількості, порівняно невеликій, якщо порівняти з тією ж Авдіївкою, де понад 20 атак за добу відбулося. Але поговоримо трохи про Феодосію, про українське озброєння. Феодосії піднімають Новочеркаськ з дна розбомблений, розбитий українськими ракетами великий десантний корабель. І ось що про це пишуть, знову ж таки, російські телеграм-канали, орієнтовані на війну і на висвітлення бойових дій. Пишуть вони, що вже виявлено на уламках цього корабля понад 30 фрагментів тіл загиблих росіян. Тобто підтверджується версія про те, ну, обґрунтована версія, що там близько 70 могло загинути членів екіпажу. Понад 30 росіяни оголосили, 33 як зниклі безвісті, такий їм статус присвоїли. А от загалом всі ці блогери і пабліки в телеграмах російські описують, що вже 35 загиблих знайдено. Не дуже добре вони збереглися, як ми розуміємо, після вибуху і перебування під водою, але є що там аналізувати, брати зразки ДНК тощо. Так само той же паблік «Кремлівська табакерка» пише, що втрати Росії можуть бути значно серйознішими, ніж було спочатку припускали спочатку. На жаль, все, к сожалению, все очень страшно. Найдено, значит, уже более 30 тел наших моряков. Похоже, на Новочеркасске погибли не менее 35 человек, но, возможно, значительно больше. Ну, таке, передадуть на експертизу ці фрагменти тіл. Зрештою, не було жодного підтвердження, що хоча б половина цього екіпажу корабля врятувалася, а там мало бути приблизно під 80 людей на борту, тому поки що про 30, про 35 говорять, але їх може бути значно більше. Ще пишуть про те, що на кораблі знайдено фрагменти російської ракети «Калібр», і це нібито підтвердження того, що корабель перевозив такі ракети, ну, але поки що це спекуляція, неофіційна інформація, хоча така версія, як ми знаємо, гуляла. Говорили, що може Або дрони «Шахед» привіз до порту Феодосії, або ж ракети «Калібр», які там так потужно і здетонували після влучання якраз українських ракет під час повітряної атаки по Феодосії. Ну і сьогодні стратегічна комунікація Збройних сил України, Центр стратегічної комунікації повідомив про те, що загалом наші Збройні сили вивели з ладу вже третину кораблів Чорноморського флоту. Ну, правильніше казати, не Збройні сили, а сили оборони, тому що там задіяні і підрозділи ГУР були в таких спецопераціях, і СБУ, і інші, так мовити, підрозділи, які безпосередньо до ЗСУ не входять. Отже, за даними нашого Генштабу, українські сили оборони вивели з ладу за весь час повномасштабного російського вторгнення 33% бойових кораблів Чорноморського флоту Росії. Загалом це 24 кораблі і один підводний човен. А так би мовити, на балансі Чорноморського флоту, у лавах Чорноморського флоту на початок вторгнення було 74 бойові кораблі, отже, третину знищено, і це ще далеко не кінець. Продовжуємо, так би мовити, цей фестиваль бавовни у портах Криму і не тільки, і боротьба за Чорне море триває. Ну і ще одна цікава новина – це заява, власне, очільника Головного управління розвідки Міноборони України Кирила Буданова стосовно ракет, які може передати нам Канада. Ракети ці списані, і Канада їх готується утилізувати. Це боєприпаси до гелікоптерів ударних, які називаються, власне, CRV-7. І їх у Канади понад 80 тисяч. Їх планують утилізувати за бюджетний кошт, найняли для цього підрядника. Ось вони на фломастери подібні. Ці ракети, заряджаються вони відповідний модуль, такий підвішений ударний модуль до гелікоптера, до гвинтокрила ударного, і можна ними обстрілювати наземні позиції ворога, а також уражати бронетехніку. Це не керовані ракети, тобто вони не летять по наведенню, по координату, але прицільно б'ють, накривають певні площі, так би мовити, чи цілі різноманітні, які рухаються. Ну і от понад 80 тисяч таких ракет зберігаються на канадських військових складах. Термін їхньої придатності минув, їх збираються утилізувати, на це все треба виділяти кошти. І Буданов, значить, запропонував в інтерв'ю канадському виданню Global News, що ми можемо прийняти ці ракети, і це буде ситуація суцільної перемоги. Він-він, Канада збереже гроші, Україна отримає зброю. Ось така цитата від українського генерала-розвідника. Ну, зрештою, там експерти досить дебатують, і урядовці канадські, чи це безпечно перевозити такі ракети до України через океан, тощо, чи вони там не будуть вибухати в дорозі, бо старі ракети і так далі. Ну, там, значить, на Заході відповідально ставляться до подібних рішень, звичайно, Ясно, що перед тим треба було провести якусь експертизу, дослідження, наскільки підлягають транспортуванню ці ракети. Ну, але є думка, що цілком так, там тверде паливо в них і інші компоненти, які можуть доволі довго зберігатися. Зрештою, і були вже ракети Заходу надані, наприклад, ті ж протирадарні харми з боку Сполучених Штатів, де теж нібито вийшов термін експлуатації, але вони проходили певний технічний огляд, ці ракети, і цілком успішно використовують їх у нашій авіації українській. Ну і знаємо, що вчора також з'явилась новина про те, що збільшилась кількість літаків F-16 для України. Нідерланди готують до передачі ще 6 додаткових літаків, які раніше мали продати. Приватна компанія Draken International уклала угоду попередню на купівлю певної кількості винищувачів у Нідерландів, але продаж не відбувся. 6 купили з 12, а 6 не купили літаків F-16, ця приватна компанія. І тепер вже Нідерланди припинили перемовини стосовно продажу і готують ці 6 літаків до відправки в Україну. Загалом таким чином збільшиться кількість передачі F-16, які передадуть Україні, з 18 до 24, що дуже добре. Додаємо ще ці 6 голландських, нідерландських винищувачів до загальної кількості, яку Україна отримає таких літаків найближчим часом. Ну, мова йде, очевидно, не про відразу передачу 24, а певними партіями будуть ці літаки надходити, щось до кінця цього року, а щось вже у 2025 році. Отак, на цьому, друзі, сьогодні ставимо три крапки в нашому огляді. Віримо, що завтра у нас буде більше добрих, позитивних, переможних новин. Пишіть свої коментарі з приводу почутого, побаченого, ставте лайки під оглядом. Це все нам дуже допомагає працювати. Поширюйте наше відео і не забудьте про підписку на канал, якщо ще досі не підписалися. Побачимось завтра.